Друзі, всім привіт! Знов всім привіт! Зима в нас, тому час робити якусь інформацію на каналі про те, як я ловлю. В цьому відео ми поговоримо про те, як швидко ловити коропа, як впіймати, як би робив я, якщо б в мене була така ситуація. А також діє знижка на наш курс мінус 40%. Зараз він коштує не 500, а всього-навсього 300 гривень. В цьому курсі є 17, якщо я не помиляюсь, відеоуроків, як ловити коропа, як ловити амура в різні пори року, на що, які насадки, які поводки, яким місцям треба приділяти більше уваги, де його шукати. Все це ви можете дізнатись на нашому курсі, який коштує всього-навсього тепер 300 гривень по знижкам. Ну а тепер переходимо до перегляду нашого відео. Я їду на водойму, в мене часу небагато, я їду всього там, наприклад, на добу, або навіть менше, ніж на добу, да? Там на день у вас, там, майже доба. Що робити? Одразу кажу, спочатку давайте по корму пройдемось. По корму кормитися багато одразу не треба, тому що якщо ви накормите багато, ви не знаєте, яку кількість ще корму треба давати на цій риболовлі, тому що ви не знаєте активність риби і так далі. Ви можете перекормити, і риба почне клювати аж на другий день, коли ви вже уїдете. Тому корму треба небагато, корм потрібен мілкий. Я б використовував, якщо швидка рибалка, то це конопля, мілкий пельчик, крушений бойл, все. Активний корм. Все, навіть не заливав би нічим. Активний корм, який швидко приваблює рибу, ставить на точку, мілка фракція. В принципі, все. І багато не треба, 3 спомби кинули на точку і вистачить. Якщо у вас активність є на точці, риба клює, можете підкидати просто потрошки, та й все. Багато сипати однозначно не треба. Ви приїжджаєте на водойму і краще всього, звісно, якщо у вас коротка дуже сесія, їхати на водойму, яку ви дуже добре знаєте, їхати на сектор, який ви дуже добре знаєте, щоб ви приїхали, вам не треба було маркеритись, нічого робити, ви приїхали, знаєте, куди вам закидати, ви знаєте перспективні місця на цій водоймі, на цьому секторі. Ви приїхали, одразу закинулись куди треба, і все. Щоб ви не витрачали купу часу, 2, 3, 4 години на пошук місця або облавлювали пів вашої риболовлі місця, які не дають рибу. І ви б шукали, шукали, шукали рибу пошуковим методом, і тільки, можливо, під кінець вашої риболовлі ви б тільки щось би зрозуміли, де що і як, де більш перспективні місця, і там би почали ловити, але ви вже уїжджаєте. Тому ви Краще всього обирати водойму, яку ви добре знаєте, якщо у вас швидка риболовля. Я думаю, це все всі розуміють, але на всяк випадок я все ж таки скажу це. Насадки. Які обирати насадки, друзі? Ну, я б вибирав не бойли, хоча я дуже люблю ловити на бойли, великі бойли, варені, пилящі. Але ну, на такій риболовлі, ну який сенс, якщо у вас швидка рибалка? Вам треба просто наловити рибу, кайфанути. Тому використовувати або баланси, ось балансики 10, 12, 8 мм, це залежить вже від вашого гачка, я б обрав більш-менші такі. Або попапчики, одиночні попапчики на восьмому гачку. І все. Маленькі легкі насадки, які можна дуже швидко знайти, та вони швидко всасуються. Тому що ви ж не знаєте, як воно на дні. Можливо, у вас буде одне клювання, а перед цим там декілька разів риба просто виплюнула вашу насадку за рахунок його розміру. А маленьку насадку вона дуже швидко знайде та її з'їсть. Стік. Який використовувати стік? Я б використовував максимально пилящий, мілка фракція, яка буде пилити, взриватись. Це мілкий дуже пельчик, крушений бойл. Я б додав би туди, можливо, перекрушений попапчик або суху коноплю, жарену коноплю, якщо є така можливість. Конопля за рахунок того, щоб воно вспливало і ваш стік тормошило, постійно робило якусь, ну, так скажемо, гейзер від вашого стіку. Активний стік, який швидко риба помічає. Ось так. Все, ви приїжджаєте на таку швидку рибалку, зовсім трішки спомбіків, мілкої максимальна фракція, яка швидко приваблює, маленькі насадки, делікатні гачки не маленького розміру, активні стіки і вперед облавлювати. І я б на вашому місці, можливо, там дві палки потримав трошки більше, там по півтори-дві годинки, а дві палки перезакидав би там кожні 40 хвилин, 30 хвилин, 50 хвилин, щоб просто швидко шукати рибу, проходну, можливо, рибу, просто бути в пошуках, там біля корму ловити, за кормом, перед кормом, збоку від корму, в кормі. Отак, знаєте, гратися двома палками, там, де корму зовсім немає і близько. От такі місця облавлювати, що вам кажеться більш перспективним, їх облавлювати, щоб швидко знайти вашу рибу. Як на мене, так ще обирати більш мілководні частини водойми, де більше риби. Тому що На більш глибоководних місцях так, може бути там, звісно, також більше риби. Все залежить ще від погодних умов, від вітру, від тиску, від пори року. Це все зрозуміло. Якщо весна, то, звісно, мілководдя, якщо осінь, то глибоководдя, якщо влітку вона може будь-де бути, тому тут таке. Але я б обрав би більш мілководні частини все одно. Ну, такі не супер мілководні, але так середньо. Знаєте, якщо ви знаєте водойму, то плюс-мінус, щоб ви там розумієте. Тому що на таких місцях більше завжди риби, можливо, не супер крупною, але по кількості її може там бути більше. От. Але це все таке, можна сісти, а потім думати, як завжди, знаєте, от треба було там сідати. А перед цим ви так не думали, да? Після того, як ви вже на граблі наступили, ви таке, блін, треба було там. Сіли б там, воно б не клювало, ви думали, ай, сів би там, було б краще. Тому тут таке діло, знаєте, не завжди вгадаєш цим. Але, в принципі, ази, так скажемо, які що б я пробив би, я вам розповів. А далі вже залежить все, звісно, і від погоди, і від активності риби, від того, як вона активно харчується, ну і так далі, в принципі. Від водойми теж. Вона може, якщо ви виїхали там на день чисто, то вона може клювати вночі. Зараз, знаєте. Тому тут таке. Не завжди вгадаєш, але те, що робити в першу чергу, я вам розповів. А далі вже залежить від рибки. Тому все, друзі. На цьому все. Сподіваюсь, комусь допоміг, початківцям, наприклад. Думаю, комусь це, да, було цікаво. Все, друзі, на цьому все. Всім до наступних відео.